Одеса – це місто щасливого дитинства, місто благодійників і меценатів. А коли ці дві аксіоми поєднуються, отримує ось такий гарний результат. Нове огороджене футбольне поле площею понад 1300 квадратних метрів зі штучним покриттям та освітленням. Дякую банку «Південний» за таку інвестицію у наше майбутнє. Протягом останніх років до повномасштабного вторгнення ми встигли відновити майже 60 пришкільних стадіонів. І сьогодні до них доєднається ця чудова спортивна локація. Стадіоном у 80-й школі зможуть користуватися також і учні 72-ї школи, що знаходиться поруч. Сподіваюся, що приклад нашого банку-партнера стане прикладом для іншого бізнесу.